В Україні змінилися вимоги до страхового стажу, що дозволяє громадянам вийти на пенсію за віком. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсійний вік і право на призначення пенсії за віком визначається у залежності від набутого відповідного страхового стажу і становить шістдесят, шістдесят три і шістдесят п'ять років. Отже, у дві тисячі двадцять третьому році вийти на пенсію у шістдесят років можуть люди, у яких страховий стаж становить не менше тридцяти років. Якщо немає такого стажу, то на пенсію у шістдесят три роки зможуть вийти люди зі страховим стажем від двадцяти до тридцяти років. У разі відсутності страхового стажу, який дає право на призначення пенсії за віком після досягнення шістдесяти трьох років, така пенсія призначається після досягнення людиною шістдесятип'ятирічного віку. Звичайно, за наявності визначеного страхового стажу, а саме з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року від п'ятнадцяти до двадцяти років. Нагадаємо, перевірити дані про свій страховий стаж можна дистанційно, користуючись веб-порталом електронних послуг Пенсійного фонду України.